Мене звати Тетяна, я соціальний педагог Карітас Полтава, і ми нарешті через півроку на стадії реалізації соціального молодіжного проєкту. Діти ранжували ідеї різних локацій в Полтаві, які б вони хотіли залишити на згадку про себе.
І багато було варіантів, але ми зупинилися на оглядовому майданчику.
І ми дуже радіємо, що цей проєкт таки реалізований, і діти побачать, що все, що задумане в житті, якщо треба трошки потрудитися, воно буде реалізовано.
І я якось стояла на кухні, чистила картоплю, і мені потрібно було давати ідею для Карітасу, як пофарбувати лавку. І я стою на кухні, чищу картоплю, і в мене в голову приходить ідея, що якщо зробити рушник, і тепер я стою тут, і ми вже його домалювали.
А моя роль, я зробила ескіз цього паркану.
Дуже вдячний благодійному фонду «Карітас», що ви доєдналися до цієї нашої такої програми «Місто для людей, люди для міста». Так, зробили просто прекрасну, чудову локацію.